Українські військові отримали на озброєння югославські зенітні установки «Zastava» двох типів. Збройні сили країни вперше показали зенітні установки «Zastava М сімдесят п'ять» калібру двадцять на сто десять міліметрів. Поки не розголошується, чи вони були подаровані колишньою югославською країною, чи придбані за контрактом. Югославська одноствольна двадцять міліметрів зенітна установка М сімдесят п'ять призначена для боротьби з повітряними цілями на відстані тисячі п'ятисот метрів. Вона також ефективна при застосуванні проти наземних цілей, особливо живої сили, неброньованих та легкоброньованих цілей. У похідному положенні установка перевозиться на двовісному шасі за вантажівкою, у бойовому положенні встановлюється на лафет. Для мобільності зенітну установку можуть розміщувати на корпусі бронетранспортера. Також українські військові оприлюднили фотографію із зенітною двадцять на сто десять міліметрів установкою «Zastava М п'ятдесят п'ять». Ця зенітна установка відносно легка та проста у налаштуванні, що робить її ідеальною для швидкого розгортання. У конструкції, заснованій на Oerlikon, використовується барабанний магазин на шістдесят набоїв з верхньою подачею. Його основна роль – протиповітряна. Проте установка була виготовлена з урахуванням усіх ступенів вогню, у тому числі горизонтального для використання проти транспортних засобів.